Днями ж троє правоохоронців заявили: бійці полку поліції особливого призначення «Київ» відмовились охороняти захід і чимало з них навіть готові звільнитися. Мовляв, сьогодні охороняєш такі марші, завтра змусять охороняти президента від наступного майдану. Керівник столичної поліції Андрій Крищенко каже, рапортів на звільнення ні від кого ще не надходило. Утім, своїх підлеглих на майбутнє застерігає: якщо хтось відмовлятиметься виконувати свою роботу, просто звільнятимуть.
Якщо в подальшому той, що остався працівником поліції, буде відмовлятися виконувати законні накази керівництва або відмовлятися виконувати присягу, яку він надавав, ну, йому не буде місця в національній поліції. Але по цьому випадку ми навіть не будемо ніяких розбиратись, нічого. Нехай несе службу, де йому положено.
Досвід проведення заходів на кшталт «Київ Прайду» має і Грузія, та він не дуже позитивний. У дві тисячі дванадцятому у Тбілісі хода перетворилася на криваве побоїще. Місцеві релігійні громади закликали владу міста заборонити захід, утім до них не прислухались. Як наслідок, натовп поборників моралі зім'яв правоохоронців та накинувся на учасників ходи. Ті мусили тікати в автобуси. Накивати п'ятами тоді довелося і послу США. У результаті під час першого грузинського маршу постраждали сімнадцять людей, троє з них правоохоронці. Голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе
Подействовал марш.
Дозвольте, я,
сподівається,
Да, да, да,
я
такий грузинський досвід Україна не перейматиме.
Не понимают, а как надо действовать. Что касается грузинского опыта, а, ну, вы знаете, что два года тому назад, по-моему, да, вот особенно не очень хороший опыт был в Грузии, то же самое. У нас будет свой опыт, нормальный, цивилизованный.